І всім привіт! З вами я, Ігнат Коляденко. І сьогодні ми будемо грати в ski simulator. Що це в нас? один к вінів за один день? О, бачите? Це я. Вау! Пети, ski. М. Бачите, це що у нас екс? А де в нас тут? Ну, добре. <clears throat> Поїхали сюди. Train. А, клікаємо, ну клікаємо. Так, зараз. О, у мене ж є ці один к. Ми можемо купити це яйце. Вау, за двісті п'ятдесят. О, як epic. Восьмипроцентновий. Восьмипроцентовий. Корова. Ви з глузду з'їхали. Корову мені давати. О, piggy. Свинюшку мені дали. І. Вау, круто. А у мене нема нічого. Вау, ще двадцять п'ять винів. І що тут у нас? У нас тут spin. Вау! Я можу піти сюди. У сто двадцять сім. Ого. А ну-ка, stop training. А, тут не мо... А тут можна? інтер- А, треба три таких. О. Угу. Ну що, race? Oh my God. Ну. Ну ймо. Чарлі вже. Ви бачите, я вже обігнав Чікена навіть. Ну от, мі... ну, от кішку, я думаю, що я не зможу її обігнати, тому що вона вже швидше мене надалі. А от Чікена я обігнав. Бачите, яка карта крута?
Нуймо, нуймо. Нуймо, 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 нуймо. Ви зрозуміли відразу проти всіх босів. Якщо виграєш п'ятого боса. Бачите, я на четвертому місці. Так. Ого! Евіл Банні отрим... Що? Ви з глузду з'їхали? Які дві п'ятсот? Ви реально з глузду? Ну добре, я тоді отримав п'ятсот сорок, йдемо покупати, купляти. Хоч би ще одна білочка. Корова ця. Ця корова. Ні, дякую. Піггі! О, ще якийсь reward. дві п'ятсот. Дякую. А це що? О! Так, зараз я підпишуся на цей, е, на цю гру, ну, групу цієї гри, хто зробив її, та поставлю лайк. Добре? Ось. Поки я це роблю, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і у вас пройде одна секунда. Я вже повернувся в гру. Ось. Що у нас тут? Вау, ви бачите? Отримаємо. Ми отримали безплатного пета. сімнадцять! Що? Ви з глузду з'їхали? Чи що? Які сімнадцять ікс? А скільки я отримаю? Я можу... На, ні, я ще не можу. двісті сім. Зараз доапаємося до... Бачите, я вже доапався до десяти тисяч. Угу. Бачите? Ага. Мені ще чуть-чуть, мені швидше, щоб я е, змог його вже виграти, цього е, кота. Так, і що у нас тут? Отримаємо reward. Зараз доапаюсь до двадцяти тисяч і ось доапався і зараз йдемо. Я цьому коту Мітінсу попу надеру. Нуймо, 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 нуймо. Ви бачите, як Евіл Банні відразу? Відразу ж одолів. Він почав їхати та зразу б'ю. Бачили, яка швидкість? А, Мітінс там їде собі, цей кіт.
Я виграв! сімсот п'ятдесят! Ого! О, це якісь ще ски! Ніфіга! Ви бачите, які ски ще випали? О, я можу нове яйце відкрити. Що це тут у нас випаде? Вау, North Husky. Добре. Що тут? Тут дуже чого є? Дуже багато. Так, ну що, їдемо апатися. Зараз до тридцяти тисяч. А що тут у нас по те реберси якісь? О, я можу реберси зробити. Бачите, і щось, і що мені дає? М-м. Добре. А таке і так вісімдесят одну силу м, отримую. Мені зовсім. Мені зовсім я отримую вісімдесят одну цю силу. А тут двісті п'ятдесят. А що тут у нас? сто п'ятдесят плюс три. Ну, зрозуміло, зрозуміло, добре. Що тут у нас? Отримуємо ще дві тисячі п'ятсот. Так, і що у нас? Ми вже... Добре, давайте до м, двадцяти тисяч і буде нормально. Так. Stop training. Так. І йдемо далі. Бачите, він відразу ж уїхав. Ні, Мітінс, ні. Ти мене не виграєш. Я не такий уж слабкий. Я дійшов вже до шістдесяти тисяч швидкості. А, ну, він, він е, програв нам. У-у-у. У-у-у. Отримуємо ще одне яйце. Хто нас випаде? Хто нас випаде? Ще один хаски. Круто! Так, а що у нас тут? Нічого. Добренько, добре.
І о, скільки там rebirth? А, так нормально, я можу отримати це. І зараз скільки я буду апати? чотириста. чотириста! Це дуже багато. Дуже багато. О, вже ще один К я отримав. Зараз проапаюсь до сорока тисяч. І буду робити rebirth. Зараз роблю rebirth. В мене вже. М. Оу, теж май та-ла-ла. Ми беремо. щ- А. Тренуємося. Що? А, так бачите, я можу на ці штуки заходити. А на цю я можу зайти? У-у. А, це скільки я всього зробив. Я зрозумів, я вже можу і сюди йти. А то я думав, що не можна йти куди завгодно. Ну ось на ту не можна було заходити. Не можна на цей, на сильніше зайти. Trails. Купляємо цей trail. І все, йдемо далі м, їхати. Ну, бачите, тому треба сто двадцять п'ять, щоб було сили. Бачите? І відразу, бачите? Віу! І він уїхав. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. Ви бачите? Ой! Мені чуть-чуть я не зміг. Чуть-чуть. Не зміг, мені треба ще про. Опа. Йдемо сюди. Відкриваємо хто? Хто, хто, хто? Хто? Вау, і зараз я з них зроблю зараз крафт. Ви бачили? У мене двадцять два, він навіть сильніший, ніж цей шеф. О, новий ще pet якийсь. У, чотирнадцять з половиною. Ну, добре. Добренько, добренько. Тисяч, один к. Я отримую один к. Ну, давайте auto train. І поки він тренується, я можу, для вас пройде одна секунда, для мене багато часу, я дотренуюся, ну, там, до двохсот тисяч. Поки він тренується, ви можете там попити чаю, порозмовляти там з кимось, поставити лайки під цим відео з Поставити, підписатися на мене з колоколом. Ось вже двісті тисяч. О, ви бачите, мені зовсім, мені трішечки треба до трьохсот п'ятдесяти сил. Бачите, вже все. Що? Мене ж... А. Ну що, йдемо? Що? Ви бачите? Я вже на дру... Ви бачите, де Чарлі? Я вже закінчив! Я екстрім! Я півтора. О, Чарлі. Почекайте, я зрозумів. Це Базік, це Чікен, це Мітіан, а це Чарлі. Скільки? Ну добре, зараз проапаємо. Auto train зараз вмикнули. І зараз ось дивіться. Вже зробив п'ятдесят тисяч. По дві тисячі. Ну добре, давайте до чотирьох тисяч. Ми зараз проапаємося. А поки він апається, ми можемо там о, порозмовляти там. Можемо купити якісь цей, цю штуку. Купили вже. І ось, у вас все добре. Як у ва- яка у вас погода? Пишіть в коментарях. У мене сонячно сьогодні. Сьогодні сонячно. Ось. І сьогодні. м, е, сьогодні сонячно, сьогодні у мене. Е, <gasps> Snowy Golem. І сьогодні у мене дуже круте е, це. Зараз. А. Я дуже радий, що ви подивилися на це відео, що ви дивитеся мене. Ось. п'ятдесят один. Дякую, що ви дивитеся мене. Підписуйтесь на мій канал. Так, і зараз підпишіться на мій канал. А то я для кого знімаю тут? два і два мільйони. Ну, йдемо. Що? Я не зрозумів. Що тут? Зовсім? Я його одолів? А. У, My God! Вау! Зараз відкриваємо нове яйце. Ви, ви розумієте, я одолів цього боса. Ви розумієте це? Я цього боса виграв! Виграв боса! А, зрозуміло. Bye-bye! Бачите? Думаю, що він найкращий? Ні, я тут найкращий. Так, нам треба п'ятнадцять тисяч. Добре, зараз буде. Бачите, навіть First уже показує, що я пер... А як я так роблю? Як? Я просто починаю гонку та закінчую її відразу ж. Так. Зараз ми знову його одоліли. І все. І ми вже, у нас є нова м- мапа. Відкриваємо. Вау, дивіться! Яка ця штука? Артік. Відкриваємо, звісно. Що у нас тут виходить? Baby Yeti? А, baby shark ту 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 ту. Що? Ну все, шефа можна продавати. двадцять мільйонів, два мільйони. дев'ять тисяч. А що тут у нас за event? А, треба пограти двадцять хвилин. Нам дадуть якогось пета. М-м. Ну добре, ми пограємо. один і чотири мільйони. Гігачат? Що ні? Алло, я не хочу бути кінцевим, алло, ні. Ні, будь ласочка, ні. Я не хочу бути кінцевим після гігачата. Ні, я хочу бути першим після гігачата. Я навіщо стільки тренувався? Клікаємо. Бачите, я вже догнав гігачата і вже перегинаю. Пере... Нуймо, нуймо, нуймо. Вже я все п'ятий, все. Це дуже круто. Ну тут дуже важко. Я навіть не впів всю цю гонку пройти все. Фух, я навіть клікати устав вже. Це дуже важко. Скільки? ікс дев'ять?
О, гігачад. Хто тут найкращий? Звісно ж, гігачад. Йоу! Гігачад, йоу! Йоу! Йоу, йоу, гіга, гігачад, йоу! Йоу! Прямо це ви бачите? Тут навіть. І хто нас? Snow Ram. Круто. Відкриваємо ще, клікаю, клікаю, клікаю. Знову ж таки Snow Ram. Якщо мені, якщо мені третє випаде Snow Ram. Ні, ну, ну добре. Беремо найкра... Що? Oh my God! Ні, звісно. Угу, мені ще п'ять хвилинок і я можу когось. Ви бачите? Я можу когось відкрити. Так. Що, йдемо? Що? Мене прогнали. Так. десять к. Це круто. Зараз ми це яйце купляємо. І я думаю, ми зараз цього івенту пограємо. О, Golden Machine. Що тут у нас? Пам-пам. А, ви бачите? Мені треба шість таких. Ну, п'ять таких петів треба. Ну. Ні, гігачад я тобі не дам. Ну. А, він може сам клікати, я. Тому що я вже встаю, у мене рука вже болить, тому що я клікаю. Ну. Давай, ну будь ласочка. Бачите, який він? Красивий, гарний такий. Красивий. З мускулами, з бородою і в джинсах. А я зовсім біля лави, і мені дуже жарко. Тому що я біля лави. Це зовсім це ненормально. Так, auto race.
Так, добре. Ні, ні, ні. Ні, stop race, я не хочу. Ні, stop race, я не хочу. Далі. Зараз у нас що там по івенту? А, ще треба. О, я можу нове яйце відкрити. Бачите, там Зевс був. Epic! Тор! Тор! сорок відсотків новий! Тор! Де? п'ятдесят дев'ять. Йо-майо! п'ятдесят дев'ять! Будь ласка, дякую. А, ч- а я давно робив rebirth. Чогось я так давно не робив. Ну що? О, бачите, вже с- двісті тисяч. Так, зараз ми. Зараз ми закінчимо апатися. І, ну, і подивимося, що тут у нас. О, у нас ще дві хвилини є. Ну, я думаю, ми поки будемо апатися, тому що нам треба проапатися. Ну що? Ви бачите? Я отримую по тридцять дев'ять тисяч. Це багато. А що тут у нас тут в сезоні? Strange Point якийсь. Shop. Що тут у нас в магазині? М-м, бачите, за сто дев'яносто дев'ять робаксів. Аполло, Ерос, Посейдон, Меха. Galactic King. Ви бачите навіть п'ятдесят тисяч. п'ятсот ікс. О, я можу два ікс тренча. І скільки? вісімдесят тисяч. О, мені ще пів хвилини треба. Ну, поки ми можемо поїздити собі. І. М- так. Вже. А, через сім секунд вже новий спін. Хе-хе. Woman. А-а-а-а. Woman. Спін. Що нам випадає? І. М, Таке собі. О, дві секунди, я можу отримати це. Бум. І хто нас випадає? Хто, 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 хто? <gasps> Midnight Uncommon! сімдесят п'ять! Oh my God! Що це за pet?
Ну, я думаю, ми можемо закінчити вже це відео, тому що ми вже пройшли цю штуку. тринадцять з половиною мільярди. Ну, ми вже можемо закінчити на цьому, тому що ми вже пройшли е, другий, е, другу цю штуку. Ми можемо на цьому закінчити. У нас вже є дуже крутий пет. Можемо цих навіть попродавати. Тих, хто мені не потрібні. Бам-бам. Так, скільки? Ну, ось три пети. Всім дякую, що ви подивилися на це відео. Підписуйтесь на мій канал з лайком, з колоком і пишіть коментарі, що ви хочете, щоб я зняв інше відео. Про що. Всім дякую, всім па-па!